Перевіряти готовність навчальних закладів міста до 1 вересня будуть представники управління освіти, Державної служби надзвичайних ситуацій, санепідемстанцій та ветеринарної медицини. Коли ж ми переступили поріг третьої школи, то одразу відчули запах свіженької фарби. У класних кімнатах зроблений поточний ремонт, пофарбована підлога, подекуди замінені меблі. У туалеті стіни обкладені кахлем, а для комфорту дітей збудовані індивідуальні кабінки. За словами працівників школи, не просто було відремонтувати деякі елементи спортивного залу. Торік були проблеми, протікав дах, а стеля таки надто високо. Та на сьогодні вона уже у чудовому стані. До 1 вересня планують завершити роботи у їдальні. Уже закупили мийки та стелажі для сушки посуду і отримали кошти, аби купити електроплитку та жарову піч. Із новенького у школі окремий кабінет психолога, а раніше він працював в одному приміщенні з методистом, та оновлений центральний вхід, де відремонтували східці та трішки змінили їх місце розташування. Серед дошкільних навчальних закладів першими перевірили готовність розпочати новий навчальний рік у четвертому садочку. Ясельна, середня та старша групи. У кожної різний задум. Для наймолодших придбали нові меблі. У наступній групі облаштували маленьку дитячу кухню та медпункт. У кожній оновили куточок живої природи. А ще у кімнатах різні парти. Або різнокольорові, або такі, що можуть з'єднуватися у круглий стіл. Чисті, світлі та охайні дитячі спальні і затишні роздягальні. У такому садочку малечі сумувати не доведеться. Загалом, за словами начальника Нововолинського управління освіти, за літо було зроблено чималий об'єм робіт у підготовці освітніх закладів міста до 1 вересня. Серед наймасштабніших за кошти з міського бюджету відремонтували дахи деяких шкіл та садків.
Ремонт даху п'ятої школи було виділено 1 150 000. На ремонт даху школи номер 6 було виділено 1 мільйон. Також було зроблено ремонт дошкільного навчального закладу номер 5, це 350 тисяч. І я хочу зазначити, що вже ми завершили повністю ремонт дахів в дошкільних навчальних закладах на сьогоднішній день. У нас немає практично жодного навчального закладу, який протікає дах. Це зроблено за новими технологіями, новою плівкою ПВХ, якісно, ну, з гарантією 10-12 років. В позашкільних навчальних закладах також були виділені кошти. Це на ремонт даху Центру дитячої юнацької творчості, це 600 тисяч, де також вже завершені роботи на сьогоднішній день. Йдеться ремонтні роботи ще у Нововолинській гімназії. Кошторисно-проектна документація на 1 200 000. Ну, на сьогоднішній день тільки там виділено 400 тисяч. І я думаю, що до кінця цього року ми ці ремонтні роботи завершимо.
Щодо забезпеченості книжками, то на сьогодні залишається поки що відкритим питання підручників для сьомих класів. Та за словами Миколи Остапюка, державна субвенція і кошти з міського бюджету уже залучені. Договори підписані, наразі очікують доставку до Луцька. А до 1 вересня підручники повинні потрапити до нововолинських школярів. Учні восьмих класів, які теж йдуть за новою програмою, підручниками до навчального року забезпечені повністю.